Дивани по 600 злотих, які у нас є в наявності. Показую. Ось такий повністю з поверхнею до спання, без пошкоджень після повної хімчистки. Дивіться, тут дірок ніяких нема, все чітко. Подушки. Кого цікавить, 600 злотих можна замовити. Наступний ось такий. Дивіться, тут теж 5 подушок, всі подушки знімаються. Один мінус, трошки полиняли подушки. Але я знаю, що на Allegro можна заказати накидки. Накидки ці стоять максимум 100 злотих. Ви собі заказуєте і маєте як нові подушки і новий диван за 600 злотих. Дивіться, одразу покажу, як він розкладається. Так воно виглядає. Тут скринька на постіль. Так склали і маєте повністю поверхню, щоб лягти спати. Довжина 2 метри на метр 40. І дивіться, покажу, тут ще є один поємник. Як шафа можна його використовувати. Дуже велика поверхня до зберігання. Кого цікавить, можемо доставити по Катовіцах. Якщо цікавить доставка по цілій Польщі, то маємо такі абсолютно нові дивани. В цих можна вибрати колір, сторону, розміри, все, що потрібно. Тому звертайтесь, пишіть або дзвоніть і замовляйте.